Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, гість нашої студії. Пане Дмитре, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. І вітаю і в тому сенсі, що вітаю в студії, і вітаю з вчорашньою новиною обрання вас до Ради директорів Міжнародної організації омбудсменів. Це вперше, здається, українського омбудсмена обрали в Раду директорів.
Так і є. Це міжнародна організація ай о ай, Міжнародний інститут омбудсманів, і дійсно вперше представник України буде займати таку високу посаду.
І що ви там будете робити? Яка ваша функція тепер?
Функція – це координація діяльності омбудсманів світу. Для мене це додаткова можливість інформувати весь світ про ту ситуацію, яка відбувається в нашій країні, як Російська Федерація порушує права наших громадян. Тому це, я вважаю, що це окремий може стати майданчик, де буде український порядок денний. Перша зустріч у нас новообраної Ради директорів буде відбуватись через тиждень в Британії, і там вже я знову підніму питання щодо повернення українських дітей, цивільних заручників, порушення прав військовополонених. І будемо шукати нові підходи, як захищати Україну і українців далі.
От якраз про повернення українських громадян з полону, з заручників, дітей я хотів почати нашу розмову, тому що під час останнього, точніше після останнього великого обміну, який фактично був найбільшим обміном, двісті тридцять громадян повернули з російського полону, ви сказали в одному з інтерв'ю, що найближчі тижні ми чекаємо ще один великий обмін.
Угу.
Я, наскільки слідкую за інформацією, стараються не анонсувати такі великі речі, побоюючись чи зурочити, чи з якихось інших міркувань, але ви все-таки ризикнули і проанонсували так легко. Є підстави для стриманого оптимізму?
Скажімо так, я сказав про свої сподівання, що та робота, яка була пропрацьована, яка призвела до великого повернення громадян України, вона продовжується. І взагалі вся команда координаційного штабу з питань поводження військовополонених, які і роблять цю роботу, до складу якого входжу і я, ми завжди пропрацьовуємо обмін паралельно з, з обмінами, які будуть в майбутньому. Тому я сподіваюся, коли я це висловив, що дійсно найближчими там тижнями ми станемо свідками того, що ми знову будемо повертати наших громадян України. Але поряд з тим, я завжди підкреслю, не забувайте, з ким ми домовляємося і з ким ми воюємо. З Російською Федерацією, з росіянами. Вони сьогодні домовились, завтра перервали свої домовленості в односторонньому порядку, без жодних пояснень. Там немає такого, що вони щось роблять і нам пояснюють якось логічно, чому вони це роблять або чому вони це не роблять. Тому такий стриманий оптимізм станом на зараз у мене дійсно є.
Напередодні цього великого обміну нам вдалося домовитись про взаємне відвідування військовополонених. Я це роблю на території України. Москалькова контрвізаві робиться на території Російської Федерації. Нам вдалося отримати списки і фізичне підтвердження через відеозаписи вже більше ніж п'ятсот військовополонених. Дуже багато з яких були вперше через такий спосіб підтверджені, що вони в полоні. Також двадцять другого грудня попереднього року ми вперше провели такий обмін теплими речами для військовополонених. Знову ж таки, це нова ініціатива з боку української сторони. Росіяни на це погодились. В присутності представників Міжнародного комітету Червоного Хреста ми передали спи-, не просто списки військовополонених, а ми передали і теплі речі. Зараз я очікую, знову ж таки, через відеофіксацію, що ці теплі речі потрапили до наших громадян, до наших військовополонених. Тому от ці...
Гарантом виступає Червоний Хрест, так?
Ні, гарантом ніхто насправді не виступає, на жаль. Гарантом виступає тільки взаємні домовленості. Ми це робимо для російських військовополонених в Україні, вони це роблять на території Російської Федерації для військовополонених України.
Тобто це теплі речі ми забезпечуємо військовополонених російських, Укра...
України? Ні, ні, України.
а ми передаємо туди?
Ми помінялись.
Ага.
Ми зібрали для наших, передали туди, вони зібрали для росіян, передали сюди нам.
Для своїх?
Ми їх доставили в спеціальний табір для військовополонених.
Ну, але такі ж переговори, вони завжди відбуваються за якогось посередництва. Дуже часто. Ні, не обов'язково.
Скажу так, деталі я не можу розкривати.
Я розумію.
Е, є моменти, коли е, ти повинен послати сигнал напряму. Є моменти, коли ти домовляєшся через посередників. В цей найбільший обмін у нас був проведений за такою прямою участю Об'єднаних Арабських Еміратів. Вперше. Я сподіваюся, що у нас будуть ще додаткові посередники, які зможуть впливати на позицію Російської Федерації. Вчора у мене була зустріч з послом Катару. Ви знаєте, що публічно Катар у нас виступає посередником повернення українських дітей. Вчора ми обговорили пропозицію з української сторони, щоб Катар доєднався до ініціативи повернення цивільних заручників і військовополонених. Чекаю від них реакцію.
Кілька днів тому президент мав телефонну розмову з турецьким президентом паном Ердоганом і, крім іншого, обговорювали також і формулу миру президента Зеленського, де четвертим, якщо я не помиляюся, пунктом іде пункт обміну всіх на всіх.
Четверте.
Напередодні Давоського економічного саміту, який буде наступного тижня якраз у Швейцарії, теж буде зустріч з приводу цієї формули президента миру, президента Зеленського, формули миру. І я хотів поцікавитися вашою думкою, наскільки ви вважаєте реалістичною реалізацію формули оцієї обмін всіх на всіх до е, там, загальної перемоги нашої?
Угу.
Трошки вас поправлю.
Будь ласка.
Четвертий пункт мирної ініціативи президента України Зеленського стосується повернення всіх незаконно утримуваних та депортованих, які знаходяться на території Російської Федерації. Стосується це українських дітей, цивільних і військовополонених. Там немає е, обміну всіх на всіх. Якраз за четвертий пункт відповідаю в тому числі я. Я представляв цей пункт на попередній зустрічі на рівні радників з національної безпеки. Я буду в тому числі е, в Давосі. І хочу всім сказати, що ті результати, які ми бачимо в поверненні наших громадян, це в тому числі, чому безпосередньо, тому що безпосередньо президент приймає в цьому участь, керівник Офісу президента приймає в цьому участь. Зрозуміло, що одна справа, коли домовленості йдуть там, да, на рівні омбудсмана України з кимось, зовсім інше, коли це робить наш президент. Дуже добре, і я дякую президенту, що він кожної своєї телефонної розмови або очної розмови він завжди торкається пункту четвертого. Для нас це, ну, він четвертий, але для нас це пункт номер один. Бо для нас люди саме головне, що є в нашій державі. Чи вірю я в обмін всіх на всіх? Станом на зараз ні, не вірю. Саме через позицію Російської Федерації. На мій погляд, ми е, запропонували такі умови для росіян, які б точно призвели до обміну всіх на всіх, якщо б вони дійсно думали за повернення своїх людей. Оцей лозунг «своїх не бросаєм», так інколи я думаю, що для, для росіян це просто як якийсь пропагандистський ролик. Насправді, коли от в роботі ти пропонуєш, давайте завтра чи післязавтра всі ваші будуть вдома. Ми готові запропонувати перше, друге, третє. Ніколи це не призводило до якоїсь конкретної реалізації. Я думаю, що е, в майбутньому можливий такий е, формат, але точно не зараз. Принаймні, я не бачу позиції росіян, бажання росіян, я так скажу, повернути всіх своїх з, з України, з українського полону.
Зрозуміло. Від першого січня Держприкордонслужба почала ретельніше перевіряти документи на виїзд у чоловіків призовного віку, які їдуть з України. І пояснення Держприкордонслужби було таке, що ніяких нових підзаконних актів не було, вони просто ретельніше перевіряють і просять докази, а не просто слова. Тобто потрібен весь пакет документів. Ви тоді, я пригадую, сказали, що звернетеся з листом до Держприкордонслужби за роз'ясненнями.
Угу.
Ви отримали відповідь на свій лист?
Відпо... <laughs> Відповідь не отримав. Ще не вичерпався законний строк на надання мені відповіді. Дійсно, для, для моєї інституції, для нашої команди, от, новорічні дні, вони перетворились на дні, коли ми захищаємо права громадян, які які стоять в чергах на перетин державного кордону України. І тридцятого, і тридцять першого грудня мої представники були на пунктах перетину, спілкувалися з людьми. Те, що ми побачили, дійсно викликало, ну, спочатку непорозуміння з нашого боку. Наступне – це була офіційна реакція, яку я і зробив. Третє, так, я спілкувався і з головою Державної прикордонної служби, і з представниками. Відповідь була дуже проста. Коли ми бачимо, що дуже багато громадян України перетинають кордон, не повертаються, потім йде аналіз документів, які були представлені, виявляється, що ці документи були підроблені, або, там, давайте називати речі своїми іменами, там, куплені. Після цього відповідальність настає в тому числі у представників Державної прикордонної служби. Тобто почали звинувачувати їх, що вони не допрацьовують, що вони випускають за підробними документами. Тому тут треба, знаєте, знайти баланс. З одного боку, я точно не дозволю порушувати права громадян України, якщо це не виписано чинним законодавством, ніхто не має права від них вимагати якихось додаткових документів. З іншого боку, саме на Державну прикордонну службу е- є обов'язок перевіряти документи і приймати рішення щодо надання дозволу чи не надання дозволу. Тому от ми зараз, знаєте, в такій парадигмі, коли е, точно треба е, всім заспокоїтись і зрозуміти, що ми повинні діяти в межах чинного законодавства. Якщо громадянин України має всі законні підстави, у нього є всі законні документи, він точно повинен перетинати кордон. З іншого боку, якщо є хоч якась е, сумнівність в документах, Державна прикордонна служба може тимчасово не випускати, перевірити факти, які е, там виникають, там сумніви, і після цього або факти підтверджуються, і там відкривається кримінальне провадження чи інші наслідки, або людину випускають, якщо виявилося, що все законно.
Дякую, пане омбудсмен, що знайшли час для візиту в нашу студію. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був гостем розмовної студії нашої.